Всім доброго ранку. Ви вже всі проснулися? <laughs> Я проснулася вже. Як я говорила своїм малим хлопцям, як вони були маленькі. Зайчики, доброго ранку. Ви вже проснулися? Пора вставать. М, Не хочуть, потягаються. Ну, треба, що ж зробиш, треба вставати. Так. Отак я будила своїх діток. <laughs> Кожного ранку. Зайчики. Отак казала, да? Да, дітки, ви пам'ятаєте? А діткам уже, вже дядьки у мене дітки. Старшому вже сорок, а меншому тридцять шість. Все добре. Якби тільки в нашій Україні був мир. Це так. Хай Бог береже нашу Україну і нас усіх. Ну, не будемо про погане, про таке невеселе. Треба настраюватись, настроюватись на день. Я люблю це, як Сережа поїде, сама з собою посидіть. Він поїхав, я пішла, відкрила курочок, дала їм їстки, тепленької водички. Та у нас їх небагато, двадцять курочок. Дала собачкам. Собачкам кашку зварила вчора ввечері. Я їм кожного вечора. Та чи я, чи Сережа варимо. Пшеничну сьогодні кашу з олійкою, ще й супчиком он, капусняком полила, <laughs> нагріла. Ой, та ще й не, не, не всі їдять. Сніжок той ходить кругами. Захарій їсть, він у нас на прив'язі, він здоровий собака, старий, їсть добре. Їсть два рази в день і, і не дай Бог, ввечері починає гавкати, що давайте їсти. Голодний не буде сидіти. Ну так, що ще сказати? Новини ще не дивилась, не знаю, що, що там у нас в Україні. У нас тихо. Два рази була ночі, вночі тривога. Ну, до нас, слава Богу, не долітає, слава тобі, Господи. А кругом десь в Миколаєві, мабуть, під Миколаєвом, Очаків. Кончають вони нас.
Ну, це так. Ні, ні, переключаюся на таке. Ну, ну навіщо? Ну що, що ми сьогодні будемо? Ага, сьогодні. Зараз я поп'ю каву. Уже попила. Перед вами не хотіла, подивлюся я новини. Так, що там у нас робиться потім. Зроблю зарядку десь, десь о дев'ятій. Я не люблю вранці схватитися, десь бігти. Це не моє. Я взагалі так спокійна людина. Мені все треба розмірено. Я люблю краще ввечері. Ото о шістнадцятій піти, позайматися, то моє. Ну, я, мабуть, як ото кажуть, я сова по натурі. Так, зараз е, хочу <coughs> висівки. Приготувала вже висівки, ось. І кефір. Зараз замочу собі. Це буде мені на обід. От, у чашку. Ось чашка така моя велика тут. Тут грам чотириста, мабуть. Замочу висівки. І мені буде е, воно е, насищуваність давати. Вони в шлуночку розійдуться. Водичку треба тільки пити. Ну, як би це зараз налю бутилку води два літра і буду пити. Мені з водою проблема. Не хочу воду пити і все. Так. Треба, буду підкислювати. У мене є лимон. Так, заливаю. Ось. Отак все. Кефір два з половиною відсотка. Люблю цей селянський. Він хороший. І буде стояти до обіду. Це такий буде в мене обід. Ну, ще щось додам, звичайно, це ж що це? Це так, щоб їсти не хотілося. Я коли була на роботі, мене це рятувало. Собі замочила кефір. Їсти не хочу. Можу цілий день пробігати. Їсти не хотіть. Хороша штука, дівчата. Раджу вам, раджу. І ви так робіть, хто хоче схуднути.
Отак. О. І хай стоїть. О. Ну, про що ще з вами поговорити? Ви мене щось питайте. Питайте, я буду відповідати. Дивитися багато мене людей. Ну, як багато? Як для мене це багато. Дивляться мене півтори тисячі людей, підписаних у мене п'ятсот. п'ятсот тридцять один чоловік. Це вчора було ввечері. Все, дівчатка, давайте, пішла я дивитися новини.
Ну що, дівчатка, обнаружила, що закінчився хліб. Зараз буду замішувати тісто на хліб. Спочатку розведу дріжджі. Баночку літрову приготувала. Львівські дріжджі сухі, лимонна кислота, сіль і цукор. І так розводимо дріжджі. Всипаємо ложку солі. Отак. Ложку цукру, лимонної кислоти, чайну ложечку. Я вже розповідала, що моя свекруха мене навчила пекти хліб. Вона працювала на хлібозаводі. І це такий секрет. Лимонна кислота кидається для того, щоб підійшла люба мука, любе тісто з любої муки. Так, всипаю. Так, розвожу тепленькою водичкою. Заливаю. Поки що не повно, не повністю. Розмішуємо. Розмішали. Так, тепер дріжджі. Теж столова ложка. Насипаю. Ось так, все. І розмішую гарненько. Розмішала, додала до повної банки. З літра води завжди виходить три хлібинки, кирпичики стандартні.
Так, зараз займусь хлібом. Дріжджі вже. Все, піднялись шапкою. Виливаю їх у миску. Зараз буду додавати борошно. Вищий сорт, ось такий. Ось таке борошно у мене. От. І буду просіювати. Борошно десь іде кілограма півтора. Значить, будемо розмішувати. Ще додаю. Так, все. Мию руки і накриваю. Так. Накриваю. І тісто буде стояти годину. Так, дівчатка, тісто підійшло. Зараз я його викладу на стіл, змажу столешню олією і буду виробляти хліб. Так, змащую руки, витягую тісто і буду виробляти хліб. Так, ділю на три, на три шматочка, шматка таких рівних. Так, якщо десь більше, забираю. На глаз все роблю. Так. Посуди вже гора. У вас так само? Оце як готую їсти, готую щось таке. Посуди гора. Саме більше те, що я люблю. Ну, це всі так. Я теж так. Я рахую, що всі так люблять, коли багато посуди брудної. Так, ну нічого, зараз хліб вироблю і буду мити посуду. Так.
Форми я вже змазала. Ще трішки добавлю. Роблю хліб. Отакі. Друга. Ставлю форми з тістом на котел. На котел кладу таку дерев'яну досточку, щоб не на самий котел. А так, щоб було тепленько, ось таким чином. Ось досточка, бачите. І накриваю рушничком. Ось так, все. Ще годинку буде підходити хліб. Дівчатка, ви як готуєте, у вас теж посуди гора? Це сама така неприємна робота. Капець. Ну, вже помила. Хліб уже на підході. Стірку треба вішати. Вже гука машинка. дванадцята година. Вже скоро приїде Сережа. Бурячок зараз почищу, потру на терочку. Так, хліб підійшов. Духовка нагрілась.
дванадцята година дванадцять хвилин. Вогонь середній. сорок хвилин в духовці.
Так, дівчата, побігла я стірку вішать. Фух, вже заморилася. Давайте. Натерла, зараз видавлю часничок. Ми любимо, як багато часничку. Він у нас такий мілкий, цей ярий. Підсолю, добавлю оцту дев'ятипроцентний. Отак. Розмішаю олію. Три ложки досить.
Бурячок тут, магнія багато в ньому, вітамін С, клітчатки багато. У кого проблема з туалетом, будь ласка. О. дванадцять п'ятдесят два, рівно сорок хвилин хліб був у духовці. Все, він уже спікся. Вже такий характерний іде запах хліба. Все, витягую. Так, витягую хлібчик. З одної сторони духовка дужче гріє. Так, все гарячий. Все, і хай стоїть. Покажу вам хлібчик в розрізі. Дивіться. Понюхайте, чуєте як? От. Ось, бачите, як грає. О. Отакий смачний. Все, рекомендую всім рецепт, дивіться і робіть. Так, ми вже пообідали, іду виносить стірку. Заморилася, зараз винесу стірку і ляжу відпочину. шістнадцята нуль дві, я вже в спорті. Так, побігла, бо туди-сюди і темно. шістнадцята година, а вже смеркається. Так, собачки, йдемо? Йдемо? Пішли. Гайда. Вже ждуть. Так, дружок перший. Давай, Сніжок, ти йдеш? Тобі особливе запрошення. Давай. Давай біжи. Ну, доженеш. Трошки боягуз. Так, все, йдемо. Біжимо. Швиденько йдемо. Вітерець такий, як на холодне. Буде холодно. Сьогодні вранці було, був мороз. От, а зараз подивилась десять градусів тепла. Ну, холодно.
Ну нічого, треба займатися. Треба, треба. Я от уважилась, була дев'яносто дев'ять, скільки? триста. А сьогодні вранці зважилась дев'яносто сім, вісімсот п'ятдесят, отак. Так що вже вода зійшла. Так що за, за гостей <laughs> наїла. Так, повертаю до свого каштану. Зараз пороблю вправи, потім піду за міст, якщо не стемніє. Оця хатня робота, їй немає ні кінця, ні краю. Оце не, не пішла б я зараз, зараз знайшла б що робити. Собі треба, своєму здоров'ю уділять час, виділять. Все, хватить, скільки років живемо тільки для, не знаю для чого. Так, все, прийшла я до свого каштану. Буду робити вправи. І так, починаємо. Починаємо з самих простих вправ. Выхожу один я на дорогу. Все пройдет, как с белых яблонь дым. Тара-тара-та-да-та-та-та-та. Я не буду больше молодым. Не, подивіться, яке затягнуте. Може, сніг буде. Машини вже при фарах їздять, міст. Так, а в мене один шлях. Коровку вже забирають нашу сніжку. І ту забрали. Біжимо. Лебеді. Чомусь тільки двоє. А де ж остальні? Це, мабуть, мама і папа лишились. Молодих нема. Мабуть, залишаються зимувати. Ось бачите? Наші лебеді. Так, все. Буду бігти далі. Я вже вдома. На дворі ніч.
<laughs> Дідушка виглядає.
сімнадцята нуль вісім. Аж ввечері їм цю кашу, що я замочила вранці. Добавила сюди ківі.
І це буде.
Біотична вечеря. Всім смачного. Хто зі мною? Так, все. Ой. Заморилася. Зараз піду покупаюся, виставлю вам відео. До завтра, мої дорогенькі. До зустрічі!